Це вже не сенсація, а приємне повсякдення. В українському генштабі підтвердили черговий наліт на російське НПЗ. Минулої ночі світло і гаряче було в Краснодарському краї. Аеродром, звідки агресор запускає ворожі шахеди, сам здригався від вибухів. А за добу до цього палахкотіло на нафтобазі «Албаш-нєфть». Які ще нафтові об'єкти горіли та чому росіяни так бояться влучання саме по НПЗ, дізнавалася Анна Басова.
Это возле работы вашей. Да.
Місто Приморсько-Ахтарськ українцям добре відоме. З місцевого аеродрому постійно запускають ворожі дрони. Та минулого вечора БПЛА самі прилетіли сюди – українські.
Опять летит.
Щоб нікому не було образливо, безпілотники заразом завітали до Слов'янська на Кубані та міста Шахти. Це сусідня Ростовська область. Дирчання двигунів пронизують місцеву темряву. А так минула ніч на 5 лютого на заводі «Албашнефть». Місцева влада запевняє, уламки БПЛА впали на резервуар з незначними залишками нафтопродуктів. Відео очевидців наочно демонструє запальну силу високоточних українських уламків. Проти такої пожежі, визнають оператори цього фрагмента, вода безсила.
Вода тут до ще хуже буде, вона буде розтікатися. Пеной нагасить.
Донедавна потужності цього заводу дозволяли обробляти до 320 тисяч тонн сировини на рік. Вочевидь, після останньої атаки цифри скоротяться, як і загальні економічні показники. Українські удари по нафтових потужностях – інвестиція у крах економіки агресора, пише німецьке видання «Вельт».
Україна майже щодня атакує з повітря російську енергетичну галузь. Мета – знищити нафтопереробні заводи до такої міри, щоб економіка РФ зазнала колапсу. Вища скорострільність стала можливою завдяки помітному технічному прогресу української армії.
Систематичні атаки на російські НПЗ і нафтобази Україна розпочала ще торік. Протягом грудня під атакою наших БПЛА неодноразово опинялися 5 російських нафтопереробних заводів, зокрема Рязанський, четвертий за обсягами в країні, який, до слова, після останньої січневої атаки повністю припинив роботу на невизначений термін. Загалом дрони вразили понад 80 нафтових об'єктів агресора, найбільше на півдні. 20% усіх атак припадає на Краснодарський край. Також на горіхи дісталося Білгородщині, Орловській і Волгоградській областям. У більшості випадків влучання спричиняють пожежі, під час яких вигорають залишки пального. Причин, чому Україна б'є в нафтові осердя, дві. Від поставок пального дуже залежать окупаційні сили, а ще вуглеводні – основа кремлівської економіки, доходи від якої здебільшого йдуть на продовження війни проти України. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.